Добрий день, мене звати Юлія. Я навчаюся на третьому курсі факультету іноземних мов у ХНУ імені Василя Назаровича Каразіна. Моя друга мова французька, і я із задоволенням її вивчаю. Я вважаю, що в цьому дуже велика заслуга наших викладачів, адже вони всі чудові люди та знавці свого предмету. Вони допоможуть оволодіти мовою та абсолютно всіма її аспектами, в тому числі і культурним, адже вивчення мови не обмежується лише зубрінням слів та правил. Вони допоможуть поставити правильну та гарну вимову, розібратися у будь-яких складних темах французької. Серед предметів ми вивчаємо не лише французьку мову, а й ряд інших дисциплін, які допомагають глибше зануритися в культуру, історію країни, більше дізнатися про її менталітет. А серед цих предметів хочу виокремити практику перекладу, де нас вчать усному послідовному перекладу у різних сферах. Також серед моїх улюблених предметів є література Франції та історія мови. Пари для мене проходять цікаво, корисно та швидко. Я дуже задоволена, що зробила цей вибір, і раджу кожному, хто вагається, не сумніватися, що французька в нашому університеті – це правильний вибір.